Якщо люди вперше бачать Трампа, перший раз чують його заяви, то, можливо, це когось здивує. Це абсолютно не, не, мене не див-, не дивує жодним чином. Я, наприклад, з певною вирогідністю можу сказати, що сьогодні чи завтра, коли всі почнуть, підуть до сну, як це у нас різниця в часі величезна, то у нас так виходить, ми реагуємо не одразу, а на наступний день по-нашому, так? В Америці він це говорить десь під вечір наш, а реакція вже зранку. Що він сьогодні, наприклад, вийде, скаже протилежне, що Україна чудова країна, Зеленський чудовий президент. Це, ну, тобто надзвичайного прямо такого, це неприємно, жахливо неприємно, так, але це така, в такий спосіб ведення переговорів, мистецтво переговорів, книжку його треба було читати. Це накат, потім відступ, потім знов накат. Ну, він хоче досягнути, у нього є мета. Глобально я не, ну, не можу сказати, є багато версій. Співпраця з Китаєм, союз Росії проти Китаю, союз Росії проти Європи, щоб Європа не, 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 не співпрацювала з Китаєм, там безліч мож, можливо, варіантів, чи взагалі, якщо вони так глобально думають на десятиріччя вперед. А зараз він хоче, у нього ситуація така, він, давайте не забувати, сьогодні у нас дев'ятнадцяте число, так? Ще нема місяця після того, як він прийшов офіційно на свою посаду. За місяць він вже назаявляв стільки, що вистачить там на п'ятьох президентів. Йому потрібно показувати результати. Тиснути на Путіна, зважаючи, що він три роки знаходиться під е, санкціями і американськими, і європейськими, і до певної міри призв-, призв-, призвичаївся до них, так? Плюс конкретно військовими діями він погрожувати на даний момент не хоче, ну, він миротворця себе зображує, то він, ну, знаєш, він, він хоче перед-, вийти на переговори з Путіним е, вже з узгодженою позицією з Україною. Що Україна погоджується там на якісь дії, ну, перше, на припинення вогню. І коли це не відбувається, він спочатку хотів цю угоду про надра. Знову ж таки, тут можна ображатися, можна вважати, що вони там ковбо-, по-ковбойськи діють, що вони... Це, ну, з їхньої логіки, це нормально абсолютно. Якщо вони вважають, що можна, ну, тобто, грубо кажучи, хто буде, був би проти з американців, ну, крім, звичайно, там, інтелектуалів, політично свідомих, розуміючих наслідки, але от простих американців, е, якщо б Трамп заключив угоду про надра На найжахливіших там умовах для України, на кабальних умовах. Так? Ну, да, це значить чудовий, чудовий бізнесмен, це проблема України. Це не вийшло, що знову ж таки логічно, так? Але угода все одно буде. Вона буде просто не на, не на тій, не тій формі, як, як він, от, як він розповідав про, про мита з Канадою, про Гренландію, про все інше, так? Можливо, колись Гренландія і стане, можливо, але знову ж таки, це не станеться завтра, і, скоріше за всього, взагалі не станеться. І з Канадою не так вийшло, так з угодою. І в нього є, от, ну, от, о, йому потрібно для того, щоб зустрічатися. Я так розумію, що це умова Путіна про, взагалі про те, щоб про щось домовлятися, так? Це у, згода України на припинення вогню а, без умов. Ну, а далі, оце те, що зараз дуже багато а, світиться там в, в, в цьому в пресі, в світовій, в українській. Ну, тобто припинення вогню, проведення виборів і вже чи то з Зеленським, чи то з новим президентом, чи то невідомо в якій формі, от там вже починається справжній там дипломатичний процес а, встановлення мирних угод.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Я нагадаю, що Росія, наприклад, до сих пір знаходиться, можна сказати, навіть так, в стані війни з Японією. В неї нема мирної угоди з Японією, пройшло вісімдесят років. Трамп це, мабуть, все ж таки знає і розуміє, що це точно його втопить, що це його втопить, і, ну, дуже довгий процес. От йому потрібно припинення вогню, він миротворець, досяг результату, Нобелівська премія, і далі він вже займається тими справами, які, ну, маючи такий кейс, так би мовити, український, він вже всім показує свою силу, свої можливості. Україна не хоче цього, і це логічно абсолютно. Тут, незалежності від прізвища президента, це нормальна логіка. Що це самогубство просто Україні погоджуватись на такі умови, так? Він накат зараз робить, зробив. Зараз Кіт Келлог буде пом'якшувати, я впевнений. Через два-три дні Трамп піде, і нам буде здаватися, ну, це моя, так мовити, мій прогноз, він може, звичайно, не виправдатись. Знову ж таки, зараз все, все це настільки важко прогнозувати, дуже багато особистих моментів. І Трамп – це не просто людина, яка стала президентом, він другий став президентом, і сімдесят вісім років, він хоче стати великим президентом, і це все накладає. І він поспішає, і Путін це теж розуміє. Путін буде тягнути, так? І тому слабкою стороною для Трампа зараз виглядає Україна, і він на неї тисне. Коли він зрозуміє, що такий варіант не пройде, він, за моєю логікою, знову ж таки, це навіть не прогноз, логікою, він поступиться назад а, і спробує все ж таки а, показати Путіну, що ну, такий варіант через коліна неможливий, так що ти, якщо дійсно хочеш домовитися, ти тоді зроби якийсь крок а, вперед. І так, так, я думаю, буде тривати ще пару днів. Ну, от просто ситуація, що Трамп сам себе заганяє в певну, певну таку ситуацію, не, не дуже зручну для нього, по наслідкам, він стає залежним. І от він каже, як ми зустрінемось з Путіним там до кінця лютого. До кінця лютого залишилось десять днів. От рівно десять днів. Путін це розуміє, він буде з одного боку показувати, він вже, вже зараз заявляє, що він готовий сісти за стіл переговорів, що він і там, і третє, четверте, п'яте, так би мовити, так, але ось є певні обставини. І він, він думає, і можливо це у нього вийде у Путіна, ми знову ж таки це не знаємо, що Трамп буде далі тиснути. Просто Путін зневажає, в принципі, будь-яку волю як будь-якого народу. Він вважає, що країнами правлять виключно от такі от е, автократи чи люди з якоюсь, да, і він впевнений, що Україна абсолютно несуб'єктна, і що Трамп спокійно зламає через коліно Україну і, грубо кажучи, зробить так, як хочеться Путіну. Я сподіваюся, більш того, я впевнений, що цього не вийде. І Трампу через деякий час, буквально через декілька днів, прийдеться вже шукати інший спосіб. Бо задача не міняє, не міняється, задача не міняється. Підходи до вирішення цієї задачі будуть мінятися легким кавалерійським наскоком, як можна з Панамою, наприклад, зробити, так? Ну, дійсно, Панама, ну, повністю залежна, там, це малесенька країна без армії, з величезною залежністю економічною від Сполучених Штатів, ну, там можна налякати просто, так? І то до кінця не вийшло там стовідсотково, як вони хотіли. А Україна вже, яка три роки воює з найбільшою армією в Європі і має сама найпотужнішу армію в Європі, так, ну, ми так не вийде просто. Він зараз він буде говорити все, що завгодно, що не відповідає дійсності. І чотири відсотки, звичайно, ним це не це е, Навіть ті, хто терпіти не може Зеленського, визнають, що, звичайно, в нього набагато більше, так би мовити, так. Тобі, якщо про довіру казати, то там довіра, ну, я так кмісівські варіанти не особливо, це, це таке, я не розумію, як можна за один день там прямо так під, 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 як це, підсуетитися. Але я знаю іншу соціологію, да, у нього більше п'ятдесят відсотків довіри населення. Це достатньо для війни, для жахливого стану, в якій знаходиться країна, і скільки питань є до Зеленського населення. Рейтинг політичний, знову ж таки, з ким міряти, Залужним, Будановим, там, Порошенко і так далі. Це таке питання абсолютно. І тут я за американською соціологією слідкую постійно. Ну, Трамп, Трамп не має зараз п'ятдесят відсотків підтримки в, в американців. Так, вона висока, сорок вісім відсотків, але якщо він далі буде так продовжувати і нічого не буде мінятися в житті американців, ми ж розуміємо, що трампістів з цих, хто проголосував, там двадцять п'ять-тридцять відсотків. А ми все інше – це люди, які традиційні республіканці і ті, що сумніваються, так би мовити. Спочатку відійдуть ті, що сумніваються, потім, ну тобто це, це нормально, бо вони голосували проти інфляції, проти величезних проблем і все інше. Поки що це не вирішується, просто не вирішується, так? І вона не може вирішитись, і бензин не подешевшає протягом року, ну просто тому що це не залежить тільки від Трампа і багато чого іншого. Навпаки, можуть подорожчати китайські товари, можуть подорожчати інші товари. Ну тобто це, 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 це така ситуація. І він, він намагається максимально, з приводу того, що Росія, ну це ж, звичайно, налякування. Зараз вони будуть спрацювати в найближчі дні, я думаю, в такій синергії з Росією. Росія буде намагатися нам найболючіше якось вдарити по нас, бити з шахедами, ракетами, так би мовити, так. Тут вони сподіваються, я думаю, марно сподіваються, бо вже вони не знають український народ в масі своїй і не розуміють, що за три роки можна до багато чого звикнути просто. Вони сподіваються на що? Що люди відчули, що ось-ось все це закінчиться так чи інакше. І багато хто був погод-, погодився з українців, вони соціологія це не показує, це я за іншими даними знаю, погодились би на, в принципі, ну, на частину тих умов, яких виставляє а, Путін. Але коли це відбувається настільки нахабно і настільки по максимальній схемі, і здається, що союзник знаходиться, наш вчорашній союзник знаходиться вже в, в одній стороні з, з, з нашим ворогом, це, звичайно, не спрацює. Тобто це бажання, щоб це все закінчилось, і вони так починають лякати зараз, так? Ну, типу, ви, ви чекали, що ось-ось війна закінчиться, а, а війна може не закінчитись. Бо, ну, яка логіка? Вони вводять все на дуже просту схему, так? Є Зеленський, а, буде війна. Нема Зеленського, війни, можливо, не буде, так би мовити, так?
Це нормальна логіка ІПСО, і тут нічого не зробиш. Так, це, це їхня логіка. Путін, знову ж таки повторюсь, у Путіна з гібійського минулого і двадцять п'ять років авторитарного правління величезною країною спотворення уявлення про особистості. Він, він вважає, що Зеленський його спочатку надув, ну, набрехав йому, так би мовити, да, бо він ставив на нього, що з ним буде набагато легше домовитись, ніж з Порошенка. Потім три роки е, він робив те, що від нього, мабуть, не очікували. І він думає, знову ж таки, давайте розуміти, він двадцять п'ять років при владі. двадцять п'ять років, так? Він же стільки президентів Сполучених Штатів побачив, він стільки вже всього побачив, і так само президентів України. І він сподівається, ну добре, не вийшло з цим, давайте спробуємо зіграти в іншу гру, так би мовити. І хай буде інша людина, а іншу людину він зможе якимось чином зламати, умовити, не знаю що, так? Ну і він ще й покаже свою силу, що, мовляв, от йому не подобається політик в сусідній країні, яка ще не... Я вже не кажу, що вибори – це для нас взагалі повний, так мовити, крендець з точки зору просто протистояння і всього іншого. Тобто тут, тут, тут задача заключається в тому, що у нас є червоні лінії. Я сподіваюся, що президент, його команда, яка б вона не була, як би вона мені не подобалась, це розуміє червоні лінії, які не можна переходити. Це не визнавати анексовані території, це ніякому разі, добре, з НАТО нам нічого не світить, але ніякому разі не приймати зобов'язання нейтрального статусу, а, звичайно, не зменшувати розміри нашої армії і, звичайно, не зменшувати розміри, навпаки, щоб це взагалі не стосувалося ворога, нашого В П К. Оце червоні лінії, кожна з яких, якщо вона буде перейдена, ну, це, це, ну, тобто в перспективі, якщо не зразу, але в перспективі ми втрачаємо незалежність. Тут, без, тут взагалі абсолютно без сумнівів. Тут, тут, тому якщо яка по якійсь лінії буде пройдено, що можна багато чого, можна і території від, ну, де юре, де, де-факто, так би мовити, так? Не де юре, а де-факто, так? Ну, що робити? Не можемо їх зараз повернути військовим, військовим планом, так? Та, але оці лінії не можна переходити. Ну, от, оця боротьба і буде зараз тривати. Я думаю, що вона буде тривати місяця два. Місяці два, ще давайте не забувати, ще є гравець. Він, правда, колективний, тому дуже часто безтолковий і дуже довго чекати. Це Європа, але ще є, ще є отакі от можливості.